Ті, хто дарують життя. сто чотири жінки з Івано-Франківської області удостоїлися звання «Мати-героїня». Його присвоюють матерям, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей, у тому числі усиновлених. Відтак держава враховує їх вагомий особистий внесок у дитяче виховання.
Вони є особливими жінками, вони є тими жінками, які не просто дають життя, а які роблять все для того, щоб життя в Україні продовжувалося. Сьогодні наші захисники і захисниці на передових позиціях борються за те, щоб наші жінки народжували в своїй рідній країні, щоб люди не виїжджали за кордон, залишалися і щоб на Україні продовжувалося життя. Здається, в такий час розвитку технологій, розвитку світу, це природнє право кожного, але, на жаль, за це природнє право сьогодні в боях запеклих віддають своє життя наші захисники і захисниці.
Мами-героїні зі зброєю в руках стоять на захисті українського суверенітету. П'ятеро дітей цьому не завада для медика Галини. Два роки на фронті вона рятувала життя українським захисникам.
У мене син також військовий, він був на той час, коли почалася війна, він був строковиком.
Своїх дітей патріотами України. Це цвіт і гордість нашої батьківщини.
І е, вивезти четверо дітей, одного залишити я так не могла зробити.
Низький вам уклін.
І вирішила піти на фронт медиком з усіма.
Відповідно указу президента України Володимира Зеленського, сто чотири жінкам Івано-Франківської області присвоєно
Так мені було легше контролювати, так сказати, фронт, бачити, де він є, а діти в будь-який час могли виїхати.
Матері-героїні отримали одноразову грошову допомогу у розмірі тридцять тисяч гривень. Винагородою задоволена пані Ганна, мати восьми дітей. Найстаршій доньці двадцять два роки, вона вже при надії двійнею. Відтак родина Івахів збільшується.
П'яти дітей, село Буковець Верховинського району.
Ні, з дитинства не хотіла, напевно, що так доля розпорядилася.
Дякуємо вам.
І як так ставалося, я ніколи не, не брала гріх на душу. Та як, <laughs> та як Бог рішив, так і було.
Непиляк Лесі Романівні вручається також нагорода матері п'яти дітей, село Манява Івано-Франківського району.
Та так і було. Так, я дякую своїм дітям і Богові за те, що вони в мене є, і чоловікові. Всім дякую.
Одосії.
Багатодітні жінки з Прикарпаття удостоїлися почесного звання згідно з відповідним указом президента України Володимира Зеленського. Цього року рекордсменкою області стала мати одинадцятьох дітей. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.